Прихожу площею 2 квадрата ми вліпили дзеркало площею 3 квадрати. Проходи тут не дуже широкі, тому довелося візуально збільшувати простір. В зеркало ми вставили ось таку бомбічну рамочку. Вона йде сходинкою, тому зеркало візуально здається дуже тоненьким. Ще в цих двох квадратах ми встановили повноцінну шафу, обшили вхідну групу панелями і зробили ось таку тумбочку. Можемо назвати її даже ключницею для різних дрібних речей, типу ключів і тому подібного. А тут вхідна група обшита панелями. Вже тут повиводили розетки, попідключали домофони, але саме чітке в них це ось ці кути, які ми звели під 45 градусів з відступом кромки, щоб не порізатись. І виглядає це просто топ. А тут шафа в ніші на троє дверей, яка перекриває купу комунікацій. За цією дверкою розмістилася електрощитова. Зверху буде сервер, роутери, для цього ми зробили полички. А внизу розміститься база робота-пилососа. Саме тому знизу лишили місце, щоб він виїжджав, заїжджав. А за цією дверкою розмістилась повноцінна шафа. Знизу тут буде взуття, над нею штанга для одягу і зверху поличка для шапок. Але саме цікаве, що ось за цими дверима немає корпусу, вони тримаються саме на цій шафі, яку ми завели в нішу і розклинили між підлогою і стелею. А праву дверку ми змонтували просто на стіну і закрили нею ось такий здоровенний бойлер. А під ним лишили місце для очисної станції. А самі двері встановлені ось таким чином, що вони не чіпляють дзеркало, навіть якщо ви дуже хочете це зробити. Ну а хто не знав, ми виготовляємо меблі на замовлення в Києві і околицях.
Переходьте в наш інстаграм, там багато крутих меблевих рішень.